Колядує Україна з заходу до сходу, прославляє Спаса нині для свого народу. Народився Бог на сіні у вбогій яскині. Колядує Україна Пресвятій дитині. Колядує, прославляє, в Бога миру просить, за поранених і вбитих молитви заносить. Колядує і віншує радості і втіхи тим, хто вдома зачекався із окопів вістки. Коляд, коляд, колядниця по землі несеться, хай приносить мир і спокій материнське серце. Хай приносить добру звістку до дружини в хату, що вертається додому до дитини тато. Колядує Україна для вдови розрада, хай в її порожній хаті знов настане свято. Бо Господь звістив нам радість і послав нам Сина, що врятує світ нас грішний, смерть навіки згине.